Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, кваліфікація, матч між командами П С В Голландія і Монако Франція. Попередній поєдинок між цими командами закінчився в нічю один один. Монако все-таки вдома зуміло зачепитися за нічю. В принципі, попередній поєдинок був дійсно плюс-мінус рівний. П С В після цього впевнено обіграв команду в чемпіонаті Ємену з рахунком чотири один, не залишивши жодних шансів для команди. Монако теж досить непогано відіграло свій поєдинок в чемпіонаті на виїзді. Обіграли Страсбург, який досить непогано виглядає вдома, особливо в обороні. Обидві команди, як на мене, плюс-мінус рівні. Невеличку перевагу все-таки віддаю голландцям. Думаю, що саме П С В буде фаворитом в даній парі, тим паче, що поєдинок буде в Ейндховені на домашньому стадіоні. Досить хороший результат, один один після першого поєдинку. Очікую також в цьому поєдинку, скоріше за все, додатковий час. Думаю, що, можливо, може бути таке, що в основний час команди не зможуть е, вирішити, хто все ж таки буде сильніший. А мій прогноз на даний поєдинок буде на прохід, а саме прохід в слідуючий етап команди П С В. Прогноз на матч, прохід в слідуючий етап П С В.